Друзі, всім привіт. Відповім на одне запитання. Багато мене хто питає, що я роблю з ікрою. От я вам зараз коротко розкажу. Піймавши там добрих 4-5 карасів, я їх вичиняю, все як полагається, а ікру я кладаю віддільно в мисочку. Щоб її приготувати, по-перше, должно бути бажання. Бажання завжди должно бути з любов'ю готувати. Тому що якщо людина буде готувати просто так, тяп-ляп, воно смаку ніякого не буде. Отож, беремо ікру в посудину, гарно, тщательно перебиваємо вилкою изначально її. Вилкою перебиваємо, щоб вона була аж розсипалася, так розсичаста була. Не в кучі, а щоб в отдельності. Туди додаємо 2-3 яйця. Ну це ж смотря скільки ікри у вас. 2-3 яйця, картошину натираємо, цибулину натираємо, гарну цибулину, не шкодуйте. Чим побільше, тим смачніше. Можете шматочок сала, грам 100-150 перетерти на м'ясорубки або мелко-мелко нарізати. Но я предпочитаю мелко-мелко нарізати, тоді смак дуже кращий. Так. Добавляю на кінчик ножа лимонної кислоти. Солимо, перчимо все по смаку. Тобто кожен любить, хто солоне, хто перчене, любить цей. І є ще приправа для рибна приправа, там соуселі чи ще якась. Ну, я беру дорожчу, там вона, я не знаю, скільки гривень 20 там, чи 30 стоїть цей. Добавляю для смаку її. І це все тщательно, тщательно перемішуємо, так, щоб воно аж розсипалося. І туди додаю ще трошечки водички. Водички додаю до того, щоб воно було трохи рідше. Смак обалденний буде. Далі. Ставимо сковородочку, наливаємо олієчки. На сковородочку беремо середню ложечку. І середню ложечку тільки ляп, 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 ляп. 5 блінчиків, 30 секунд переверну на другу сторону. І такий смак виходить. Я вам кажу, оце жарив, поставив, повертаєш голову, дивишся тільки у дітей отако тільки олія. Смакота. Так що всім рекомендую попробувати. Рецепт простий, але він класний. Це все касається риб, білої риби. Тобто карась, короп, лящ, линок. Така риба мирна. Бо щуча ікра, вона солиться взагалі-то. Ну, допустим, я так роблю. Як ви робите, я не знаю. Якщо є у когось якісь пропозиції, будь ласка, напишіть, підскажіть мені, може, я по-другому зроблю. А так, всім бажаю приємного смаку, гарних уловів і міцного всім вам здоров'я. Всім вам довгих років життя і мирного неба над головою, друзі. Всіх люблю, цілую, Антоха UA. І тільки вперед. Бувайте!